Триває е, святковий етер на радіо «На дотик», і я радий вітати в нашій студії гостя, е, який працює у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» як фасилітатор по роботі з громадами, ну і волонтер, якого Запоріжжя знає вже багато років, то Юрій Вдовцов, радий тебе сьогодні бачити.
Вітаю тебе.
Теж, власне, так е, гарно бачитися в святковий час, е, вже було Різдво. Чи ти його відзначав і як взагалі цього року тобі відчуваються свята?
В цьому році Різдво а, чується зовсім по-іншому. А, воно стає більш сильному, більш духовному, більш такому святу, якому ще не було в нашій країні. Тому що ну, зазвичай багато хто на першому місці святкував Новий рік. Але мені кажеться, що ми повертаємося до нашого коріння, до наших традицій. І це круто. Це круто, що ми починаємо розуміти. Мабуть, ми це не бачили, а може, нам було так зручно, що ми, можна сказати, за тою радянською машиною йшли і забували про наші, про наші традиції. І в цьому році це свято, воно було більш таке тепле, родинне. Я відзначав разом з нашими родичами, з батьками. І дуже приємно сталося то, що Різдво стало двадцять п'ятого грудня. Якщо ви знаєте, що до двадцять п'ятого грудня день стає все менше і менше, але після двадцять п'ятого грудня починає він збільшуватися, природа починає відродуватися. І мені кажеться, що це Різдво, яке зараз є двадцять п'ятого грудня, воно є головне.
Угу. Теж так символічно, що попередній раз ти був у нас в етері в студії за буквально три дні до війни, і це зараз простір, де ми зустріча...
Так.
зустрічалися до і тепер зустрічаємося після. Е, напевно, багато що змінилося, сталося, дуже потужна хвиля волонтерського руху виринула, посилилась. Як ти її зараз бачиш і що для тебе особисто змінилося, і теж в такому сенсі волонтерської взаємодії?
А рік був тяжкий, але я бачу, що волонтерська сила, вона дуже така потужна. І коли почалася війна, я побачив, що кожна друга людина стала волонтером. Хтось